Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордону, важливі новини для українців з Польщі. Друзі, трагічний випадок, жахлива ситуація трапилась, на жаль, з громадянами України в Польщі. У Польщі вбили українку і тяжко поранили її 14-річну доньку. Громадянка України, друзі, загинула на місці, а її 14-річна донька перебуває в лікарні в важкому стані після нічного нападу на них у місті Легніца, це, нагадаю, Ніжне Сілезьке воєводство. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, цей жахливий інцидент в Польщі стався в ніч з 15 на 16 квітня. До будинку, в якому проживало восьмеро українців, проник злочинець і, наймовірніше, з метою пограбування. На його шляху раптово з'явилася 37-річна українка, тож зловмисник одразу накинувся на неї з ножем і завдав кілька ударів в область грудної клітки та шиї. Від отриманих поранень українка померла. Від криків в будинку, друзі, прокинулися і інші мешканці, зокрема 14-річна донька загиблої та ще одна жінка. Зловмисник напав, на жаль, і на них. Дівчина отримала важкі травми грудної клітки, шиї та потилиці, а після госпіталізації її терміново прооперували, однак її стан, друзі, медики оцінюють як важкий, хоч і стабільний. Інша жінка отримала легкі поранення. Отож, друзі, правоохоронці досить швидко розшукали підозрюваного в скоєному. Ним виявився 36-річний громадянин Польщі, раніше судимий за крадіжки та завдання тілесних ушкоджень. Цього чоловіка затримала поліція неподалік будинку, де він лежав схований серед туй. Там же знайшли закривавлений ніж, який, очевидно, і був знаряддям вбивства. Затриманому пред'явили звинувачення у вбивстві однієї людини, замаху на вбивство іншої та заподіяння тілесних ушкоджень третій потерпілій. За це йому може загрожувати довічне ув'язнення. Наразі, друзі, відомо, що чоловік у момент нападу був тверезий. Ще буде перевірка на ймовірне вживання ним наркотичних або психотропних речовин. Друзі, ось такі неприємні, дуже неприємні новини з Польщі, з українцями. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!